Об'єднати волонтерів та військовослужбовців в Івано-Франківську відкрили центр допомоги ветеранам. Його мета – забезпечити бійцям, які повертаються з фронту, усі необхідні умови для реінтеграції в цивільне життя. Як це працюватиме, дивіться у наступному матеріалі.
Дізнатися про потреби захисників, скерувати їх до необхідних структур та допомогти реадаптуватися. Саме цим займатимуться представники центру.
Це є об'єднання волонтерських та ветеранських спільнот, які наразі допомагають армії, допомагають переселенцям, допомагають людям, які цього потребують, допомагають тим людям, які вже з тих чи інших причин звільнилися з лав З С У, тобто наближають перемогу України як тільки можуть.
Це організація зібрала небайдужих людей, небайдужих ветеранів, волонтерів, які зацікавлені в розвитку нашої держави, які зацікавлені в просуванні своїх ідей на державному рівні. І вирішили створити таку організацію, яка би об'єднала всіх цих людей і дала змогу працювати на розвиток нашої держави, дала змогу допомагати нашим ветеранам, нашим військовим.
Відтепер активісти починають залучати волонтерів з різних організацій, які могли б супроводжувати військових та їхні сім'ї.
Перший тренінг у нас пройшов з дружинами військових, з ветеранами. Ми розпочали навчання по грантовій програмі. Я вчу їх, як написати грантову заявку, як знайти ті корисні ті грантові кошти на отримання свого бізнесу. Люди приходять з задоволенням і діляться своїм бізнесом, розповідають, що вони хочуть, які в них страхи. І ми на практичному тренінгу проробляємо, прям прописуємо, і я їм допомагаю в цьому.
Кожен повинен займатися якісь, виділяти свою нішу, так, де він буде в цьому напрямку компетентний, і він може вирішувати тоді ціленаправлено якісь потреби ветеранів чи ну, те, що, те, що їм потрібно. Так? Тобто, якщо ми взяли на себе, громадська організація «Нові крила» взяла на себе безпосередньо фізичне відновлення наших ветеранів, тобто ми цим практично в більшості в певній мірі займаємося.
Згодом планують відкрити осередки центру в усіх районах Івано-Франківської області.